Так, дорогі друзі, це ми спустилися отам з гори, бо там працює якась бетоно... бетономешальна оця машина, гуде як ненормальна, тому я там трошки вирізала кадри. Тут можна зробити фото, оптика, там далі кафе. Все, в принципі, на місці, все на місці, шиномонтаж.
Мама, де вони?
Ось.
Мама, де вони? Мама, ми що, палики?
Взагалі містечко дуже цікаве, дуже цікаве жити тут.
Мама, ми що, палики?
О, якщо різко змінювати життя нам, як до якого ми звикли на італійське, то перший час тут дуже цікаво, дуже гарно, але треба звикнути до мови.
Мама, я їх не бачу.
Англійську то ми всі вчили в школі, англійську можна зрозуміти через слово, через два. А от з італійською мовою трошки важче, її треба вчити, вчити і вчити. Але вона гарна мова, така, от, наприклад, німецька трошки мені важкенько, а італійська м'яка, в принципі.
Мама, ми що, палики?
Якщо є велике бажання, то можна вивчити за маленький строк.
Мама, ми палики.
Що? Вони в парку, да, хлопчики, вони вже дійшли. Тут зараз буде праворуч магазинчик. Сьогодні ми тоді, ми, е, туди ще не підемо. Сьогодні ми перший день після приїзду.
Мама, я хочу хлопчика.
Ми йдемо до хлопчиків, йдемо. Ми сьогодні йдемо на качельки, бо Льоля тут уже знає все, пам'ятає. Ось магазинчик. Ось магазинчик. Гарненький магазинчик. Але є все, що потрібно.
Мам, де вони?
Практично все.
Мам, де вони? Мам, ми що, туди піти?
Вон хлопчики вже граються. Хлопчики вже граються, а, а ми з тобою підемо на качельки. Тут парк. Є корт, тут навіть три корта.
Мам, де вони?
Там далі є басейн, звісно, що все платне.
Де вони? Мам, де вони?
Ось це стоянка.
Мамо, де вони?
Після обіду тут дуже багато машин, дуже багато діток. Та і зараз є.
Мам, де вони?
Ну, почекай, доня, ну ми йдемо.
Мам,
Йдемо на качельки з тобою.
мам, де?
Уже зараз, слава Богу, ковід в минулому, то, то вже проще, можна вільно заходити, бо раніше скрізь потрібен був дозвіл, що ти здоровий.
Мам, де вони? Мам, де вони все?
О, Льоля, цикада.
Де?
Чуєш, як, як співає цикада? Десь на дереві, да.
Тоже?
Да, чую. Де собирає?
Десь ховається цикада, здоровенна муха.
Мам, де вони?
Хлопчики вже грають у футбол, а ми з тобою йдемо на качельки. Ось іще корт тенісний.
Мам, де вони?
Це вже другий корт.
Мам, де вони? Де вони?
Тут такі цікаві турніри проходять між собою.
Мам, де вони?
Лін, почекай хвилинку.
Мам, я хочу до
Дуже цікаво, взагалі вони люблять своє життя.
хлопчика.
Дивишся на, на них і,
Мам, де вони хлопчики?
як же це сказати українською, восхищаєшся. Вони цінують життя кожну хвилину. Відпочивають. Чоловіки взагалі після роботи, як і вихідні, зустрічаються, оце грають у теніс годинами. А ось і твоя площадка.
Да, мама, де хлопчики?
Все. Там теж хлопчики, вон дві команди, чи то дівчатка навіть. Хлопці і дівчата грають у футбол. Ну все, Люльок, ти тут все знаєш.
Я,
Куди підеш? Туди? Ну все, пішли кататися. Ну біжи куди хочеш. Чао. Давай руку мені.
я то не тащу.
Це не страшно? Так, а там будеш сама триматися?
Я не бачу.
Ой! А там сама будеш триматися? Ти вже ж у мене доросла. Ну, зайшла? Не поспішай. Не поспішай. Може, ще кудись підеш?
Мама, я хочу туди.
Там дітки, там пізніше туди підеш.
Я хочу
Сідай, чого? Я тебе покатаю. Тримайся. Може, на ту другу горку підеш, там, де більша горка?
Ну, да,
Більшу горку, пішли на більшу горку.
мама, там не ну, не там.
Ну, подивися, може, там заховалися.
Ми тут
Нікого немає?
ми
<laughs>
нікого немає.
Нікого немає.
Мама,
Помниш, тут була оса величезна? Ой, там і там уже. А там і зараз оси живуть. Льоля, дивись, яке сіно. Пам- Пам'ятаєш, ми машинку з- бачили е, два роки тому, як, о- як ця машинка е, збирає і заматує сіно. Пам'ятаєш?
мама, за що? Мама, йдем.
Ідем. <laughs>